Системні ретиноїди та проктологічна патологія. Так, дійсно, зараз багато пацієнтів лікуються у дерматолога системними ретиноїдами. Системні ретиноїди мають побічну дію, тобто сушать шкіру не тільки обличчя, рук, також сушать шкіру періанальної ділянки, тобто виникає ризик розвитку анальних тріщин, як гострих, так і хронічних. При використанні системних ретиноїдів дійсно знижується регенерація за счет того, що рідина виходить з клітки. Я раджу таким пацієнтам використовувати препарати з гіалуроновою кислотою, тобто мазь цикатридіна, свічки цикатридіна, також можна використовувати Проктіс М та інші засоби. Також використовувати мазі з великим вмістом в'яжучих речовин, тобто жирна мазь Бепантен Плюс. Я таких пацієнтів лікувала та знаю, як допомогти загоїти анальні тріщини. Це лазерна вапоризація у поєднанні з лікуванням у лікаркою-проктологині Руфанової Анни Анатоліївни.